Алергія та аутоімунні захворювання – це типовий імунопатологічний процес, який розвивається при контакті з антигеном і супроводжується пошкодженням структури і функцій власних клітин, тканин і органів. Іншими словами, це коли з'являється стан підвищеної чутливості організму по відношенню до алергенів. Причинами прояву алергії є перенавантаження імунної системи. Це може бути через порушення захисних бар'єрів шлунково-кишкового тракту, дихальної системи і навіть рідше, але буває шкіри. Або через зовнішню інтоксикацію, через прийом ліків чи вакцини, через нутрієнтну недостатність може бути, через дефіцит вітамінно-мінерального ресурсу. А також причиною може бути і вроджена особливість імунної системи. Тому давайте розглянемо кожну причину окремо і як відбувається механізм алергічної відповіді імунної системи. Порушення бар'єру шлунково-кишкового тракту відбувається, наприклад, через кесарів розтин чи через зміну первинної мікробіоми, і через занесення бактерій типу стафілокока золотого, і через годування сумішами, особливо якщо вони не адаптовані для діток, і дисбіоз кишківника і пологових шляхів матері, або ж через дію на кишківник лікувальних засобів аптечного ряду антибіотиків, так, наприклад, після застуди. І в результаті збільшується проникність кишкової стінки по відношенню до їжі і мікроорганізмів. Тому виникає таке активне перенавантаження імунної системи, яке призводить і реагує на компонентів їжі, ліків, мікроорганізмів. Другою причиною порушення бар'єру є дихальна система, і тому результат зниження загальної резистентності організму відбувається через часті вірусні захворювання, які значно перенавантажують імунокомпонентні тканини дихальної системи. Також в умовах утопічної готовності будь-які подразники слизової оболонки дихальних шляхів, наприклад, через мікроби або пил, холод і навіть пилок. І в результаті збільшується проникність судинної стінки, що призводить до набряку підслизової оболонки бронху і порушує функцію переважно видиху. І дихальна система в результаті стає більш вразливою по відношенню до інфекційних агентів. Також причинами порушення є шкірного бар'єру і результат потрапляння на шкіру речовин, які здатні пройти крізь непошкоджену шкіру, наприклад, це косметичні засоби або навіть побутова хімія. Та найчастіше шкіра являється лише стресовим органом для алергічного процесу, який запускається при синдромі так званого дірявого кишківника.
І як результат збільшення проникності судинної стінки призводить до набряку, з'являється свербіж, лущення і навіть відшарування епідермісу. Алергени можуть бути як інфекційні, так і неінфекційного характеру. Якщо в основу кваліфікації віднести фактор часу їх розвитку, то всі алергічні реакції поділяються на ті реакції гіперчутливості негайного типу, які проявляються протягом перших 15-20 хвилин після контакту з алергеном. Так? Це може бути, наприклад, анафілактичний шок, набряк Квінке чи кропивниця. І реакції гіперчутливості сповільненого типу, які розвиваються через 24-48 годин, наприклад, контактний дерматит, реакція відторгнення трансплантанта або проба Манту. Основою профілактики алергічних реакцій є в першу чергу підтримка функцій шлунково-кишкового тракту з найбільш раннього віку. Також підготовка до планування вагітності за 9-12 місяців для обох батьків, особливо в тих пар, котрі вже мають алергічні захворювання. Пологи бажано, щоб були природні, також мінімальний термін перебування у медичному закладі, вигодовування з перших днів грудним молоком дитину. Рішення про вакцинацію в подальшому приймати дуже зважено, особливо для тих дітей, котрі вже мають алергічні прояви. Обмежувати контакт із ксенобіотиками, тобто ліками, полімерами, такі як побутовий пластик, будівельні матеріали тощо, консервантами, барвниками. Також різке обмеження продуктів, котрі можуть змінювати стан мікрофлори кишківника. Це і вільні вуглеводи, і консерванти, і продукти з антибіотиками, і навіть зловживання м'яса. Регулярна реабілітація шлунково-кишкового тракту, печінки, заповнювати антиоксидантні системи, особливо дефіцит вітамінів, підтримка імунної системи, а також не менш важливо і нервової системи. Аутоімунні захворювання – це хвороби, при яких імунітет організму мобілізується не проти сторонньої сполуки, а проти клітин тканин власного організму. І причин прояву аутоімунних процесів також декілька. Це імунодефіцитні стани, пов'язані з перенавантаженням імунної системи, як я вже згадувала, зовнішньою інтоксикацією, тобто ліками промисловими, їжею, також стани пов'язані з нутрієнтною недостатністю. Також причиною можуть бути вроджена особливість через генетичні фактори і Ідіопатичні наслідки, тобто без якихось усвідомлених причин. Керувати аутоімунними захворюваннями необхідно побудовою бар'єрних систем, в першу чергу, детоксикацією і неспецифічним управлінням запалень, а також імунокорекцією. Детоксикацію організму проводимо у три етапи. Усуваємо причину надлишкового тиску на імунну, нервову і, власне, на систему детоксу шляхом ретельного відбору продуктів харчування, особливо в сторону продуктів рослинного походження. Дотримуємося питного режиму, по можливості змінюємо місце роботи і, можливо, навіть місце проживання у більш екологічні регіони, коригуємо супутні патології. Власне, також проводимо детокс за допомогою програми здоров'я шлунково-кишкового тракту та печінки. Щоденно потрібно заповнювати вітамінно-мінеральні комплекси цілий рік. Це важливо для людей, котрі мають алергічні реакції. До неспецифічних управлінь запалень відноситься і системна ензимна та антиоксидантна терапія, і імунокорекцію проводимо за допомогою програм, які складені проти алергії та підтримки імунітету, якщо, наприклад, має місце бронхіальна астма.